Всім привіт! З вами Гістер і
Обормот.
граємо Skywars на сервері LightsCloud. Постараємося виграти, якщо не буде читерів. Я беру зразу я беру комплект лук, меч.
Я беру цей, нижній. А я беру нижній сундук.
Я беру верхній. Ні, давай ти береш верхній і зразу стройся. Добре, бо у тебе є блоки.
Ні.
Не буде, я беру той.
Так. Що у нас тут? Я беру ендер.
Є лук, топор.
Я броня файна. У мене лише шлема нема.
У мене є штани зато.
Давай я попробую всі построїти. Дивися, чи в мене ніхто не стріляє. Мені вже летять щось. Так, що тут є? Є Ender Pearl.
Що там є чуки, йдемо їх мочити. Я одного зараз замочу. Його прогнав.
Беру на пам'ять. Дивися, бо всі можуть вернути. Йдемо на ПВП.
Не лутай сундук, я за ними.
М?
Може, мені його з лука трохи?
П'ять.
Попав.
Є.
Молодець.
Ох, як файно.
У мене лук на Power 3 є.
Так, шапка якась є файна.
У мене золота на Protection.
А ні. Файно.
Їда, я йду все буду брати. Ти де? Чекай, чекай, нікуди не йди. Є ботинки желізні, щось броня якась для мене.
А де впав? Є, чекай, є тако. На.
Скидай, скидай все, скидай.
Зачарений все.
А желізні є? О, желізні. Ти мені весь мусор поскидав.
Ой, а де? Тобі є штани залізні?
Є.
Да, йдемо далі.
А я побіжу, я побіг. У мене лук на Power 3, якщо що. Стріли.
Чапці такі собі. Так. Кілька лишилось.
О, тут чувак мер, якраз мені нагрудник буде самий крутий. Все, я цілий желізник теж.
У мене Fire Protection.
Все, один чувак 3 хп зношу.
Все.
Є. Ми виграли.
Ми виграли.
Перша ігра ми виграли. Ставимо на паузу і переходимо до другої битви. Так, і ми продовжуємо. Постараємося затащити, якщо не буде читерів. Без читерів ми так файно затащили. Я беру верхній.
Так, все.
Ender Pearl.
Ендерперл, йди на центр.
У мене зависло ж. Ні, я не буду кидати Ender Pearl.
Ну, йди на центр, зараз лут краще знайдеш і цей.
У мене щось так висне.
Мене теж трохи підвисає. Це може через. Давай, йди, йди.
Хоч би попасти. У мене щось висне.
Є?
Та попав, але без блоків я.
Треба було тобі дати. Я може достроюся.
Там ж є чувак, там ж є чувак, там ж є чувак. Що в мене Майнкрафт так лагає?
Ей, ти чітко.
Неї лук на відкидування, спасай! Ці блоки, будь ласка, будь ласка, будь ласка. А ні, я живий все.
Ай, мене скинули. Але я вбив одного.
Міг би хоч і блоки лишити.
Так, де ти? Так, о.
Та й мене щось лагає, може чанки мені підкрутити. От тако. Менше лагає. Нічого, програли, то програли. Буде ще останній раунд. Третій. Йдемо на паузу і продовжуємо. Так, і ми знову продовжуємо. Я вибираю клас фермер.
Так. Я беру цей, що біля цієї хатинки.
Я коло дерева. Але мені блоки з сундука не бери, мені лишай. Бо в мене не було блоків і був великий фейл.
Так. Так. Є ендерперл?
Ні, нема.
На блоки.
Я маю меч на sharpness і маю лук. Нагрудник. Дати тобі нагрудник кольчужна Protection 2.
Давай.
Блоки скинь мені. Боже, тут щось так лагати вже починає.
На, стай. На. На, я скину.
А тебе є? Чекай, я настрою собі якось так більш-менш.
Мене нема. Я вибачаюся.
І у мене мало хп. Він по 4-5 хп зношу. Один вистріл одного чувака і він програв. Стоп, стоп, він зараз стріляє з луку. Дивіться, щоб вони не стріляли.
Добре. Стріляй.
Скидаємо їх яйцями.
Давай, йди. У нього є ендерперл.
Якщо він тебе пехне, він програє. А він в руках тримає.
Так.
Ти добув собі дерева трохи. Чого лопату не береш?
Нах тобі.
Як наше? Блоки будемо добувати з днів.
Ти на центрі? Чи де?
Ні. Кав, добувай блоки. Застроївся. Так ми їх обхитрили. Нам треба їх забороти. На центр не треба йти.
Ой.
Та є їда?
Ні.
А він не читер.
Він АФК, бігом стройся. Є. Майстер топора. Я цього чувака поки на АФК. Все, є.
Якийсь мастер топора.
Я знову вбив.
На їду, на їду, Тарас.
Давай, мені треба регенитися.
У мене є топор тепер теж. Я не поняв суть топора.
У мене є лук.
А він скільки хп знов?
У мене є лук. Я лук даю тобі.
У мене теж є лук.
На Powder 2.
Ні.
То дай мені лук і той лук, і пару стріл до нього.
У мене немає взагалі стріл. То треба якось найбільше до островів достроїтися і облутати їх, бо то зараз буде респаун.
Упс. На центр краще не йти.
Я теж так думаю.
Там є погані дядьки.
<laughs> Погані дядьки.
А хто ж?
Там Тіма чи.
Тіма.
Погано. А ну якось настрою, би не лагало.
А там вони то лутали чи ні? Ні.
Є 4 стріли, ура! Fire Aspect і Knockback, це ліпше топора. А ти внизу облутав?
Ні.
Тобі лишив там. Там ботинки я тобі лишив в сундуку.
Де? Тут?
І топор. І який топор? У мене меч крутий.
У мене є меч.
Є лук на панч. Я собі беру. Стоп, я тобі поскидаю речі, які тобі треба.
Добре.
В сундук.
Лишилося ми і ті два чувака.
На стріли, я тобі, в мене лук на панч. Інтересно, де той чувак? Де на той острів? Ні, я йду ще наш острів облутаю.
Може, я теж йду?
Ти будь на цьому острові.
Вони двоє там. Вони кидають ендерперл, не йди, не йди. Вони кудись кинули ендерперл. На версі один.
На версі треба бути нам тутка, треба бути нам тутка. Ендерперл теж кинув. А не показуй лук, не показуй, я зараз лука відкину на панч.
У мене стріл? Що? У мене деколи є такий баг, що не можу стріляти.
Що типа стріли зупиняються у повітрі?
Ні, що ніби не можу з лука стріляти.
Так, що там мені поближче сніж?
Блін, я не буду тратити стріли.
Я їм по одному хп зношу.
Ой.
Я їх легонько відкидав, мені треба економити стріли. 5 стріл.
У мене 4 стріли.
Як мені з тебе стрілу випхати? Інтересно. Тобі дивись, я тобі тут броню скинув в сундук, іди залутай собі.
Та мені тільки штанів нема. А, є штани. Так, мені треба відхилитися.
Не лук на Power 1, я зразу це поняв.
Ухиляйся від стріл, би ми мали стріли. Так, лишилося 4 руки.
Попав. А тут стріли не випадають.
Випада. Чекай, не пускай, не пускай їх, не пускай, не вони йдуть, не вони йдуть.
Головне, бо вони прийшли на мостик. Туди ми їх ще зможемо скинути. Бережи хоча б стріли. Чекай, я поклав собі.
У мене дві стріли, лук на панч в мене. Тобі не треба стріли. Тобі не треба.
Все, сундуки обнулені, шукай стріли. Ендерперл є. Я йду нижній залутаю. Може, там є стріли.
А верхній лутав?
Лутав. Нема. Треба стрілів конче.
Рискнем?
Я не знаю. Я ендерперл може заюзаю.
Не юзай, не юзай, один на центрі.
Може мені його чирікнути? А?
У мене є нагрудник, ти його не вб'єш. 8 стріл знайшов. Я тобі броню знайшов желізну.
Добре. Які?
На дуже класно, ходи на той ос.
Які?
Іду і тобі, бери броню. Один на нашому острові, на нашому острові. Зараз. Я його не скину. Я його не скину.
Де він є? На гору лізе. Все, остання стріла, я не буду її тратити. Мені треба їжі. Ой, попав.
У мене є яблуко, йди на той другий острів.
А як він в мене попаде?
Я якось пробіг бігом.
Ай, ще чуть-чуть. Може, йдемо їх уб'ємо?
Давай я тобі скину їди, на, я тобі їду скидаю.
Так. Все, досить. У мене вже є їда. Наївся.
Йдемо на цівочка. Але обережно йди, обережно йди. Кішка, битва кішка. Вони залутані на центрі. Є Ендер Перл.
А де він у диво ходить? Я його напудив. Тут біля мене був, йолки.
У мене є Ендер Перл, Тарас.
Я думав.
Два Ендер Перла.
Він тепер тут на горі був.
Тільки.
Він мене злякав.
У мене два Ендер Перла є. У тебе є Ендер Перл?
Є? Він мене злякався, я його. Йдемо на гору і там кинемо.
На штани візьми, Тарас. Штани візьми класні.
Давай. Все.
Стріляй, стріляй, стріляй.
А не одна стріла.
Вони йдуть, вони йдуть, вони зараз йдуть. Я мінусану, мінусану. У мене мало хп, у мене мало хп.
Кидаємо ендерперл.
Кидаємо. Раз. Наверх що кидай башні.
Добре. Фу.
Ой, він мене тут зажав. Я мав 2 хп, 2 хп. Я впав. Давай, вся надія на тебе.
Я в мене залагало, мене залагало. Я умер. Скільки на хп лишилося?
Него я не знаю.
Нічого, блок кішка без. Один раз виграли, один раз програли. Ставте лайки, якщо хочете Skywars, підписуйтесь на канал. З вами був Гістер і Обермо. Всім до побачення, всім па-па.